Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин чотирнадцятого жовтня. дев'ятсот шістдесят четверта доба розпочалася спокійно. Вночі ворог не запускав дронів. Втім, вдень окупанти вдалися до морального шантажу. По країні поширились повідомлення про мінування будівель. Відповідні служби оперативно виїхали на обстеження ймовірно замінованих місць. Детальніше про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Музика на фронті. Група волонтерів відвідали воїнів залізної бригади. Їм привезли необхідне обладнання для ефективного виконання бойових завдань від благодійного фонду «Захисти Хмельниччину». Крім цього, відомий шоумен і телеведучий Олександр Педан і його колега Сергій Стахов безперестанно сипали жартами. Ілюзіоністи-менталісти потішили залізних воїнів своїм талантом читати чужі думки, а їхні фокуси викликали у військовослужбовців хвилю позитивних емоцій. Обличчя гартованих війною воїнів сяяли усмішками. А пісня гурту «Скрябін» «Старі фотографії» у виконанні співачки Інни Іщенко під супровід бандури ненадовго налаштувала воїнів на спогади.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Освіта про безпеку. дев'яностий клас безпеки відкрили на Хмельниччині. Запрацював новий сучасний освітній простір у Заслучненській громаді. Тут учні місцевої гімназії вивчатимуть ази пожежної, протимінної безпеки, до медичної допомоги та правил дорожнього руху. У новому класі безпеки навчатимуть школярів перших-дев'ятих класів.
А ви маєте сьогодні можливість практично попрацювати десь в ігровій формі, і я думаю, що результат такої роботи є набагато вищим, ніж рутинний навчальний процес.
Сьогоднішній день в Хмельницькій області цей проект набирає дуже великої популярності, тому що він дійсно працює. Він працює, тому що діткам, як вже Оксана Миколаївна сказала, набагато цікавіше пізнавати безпечні знання, саме коли багато дуже є макетів, багато дуже є, що можна потрогати, вдягнути, навіть в ігровій формі попрацювати, і воно набагато краще запам'ятовується.
Діалог між владою та землевласниками. У Хмельницькому провели виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Обговорили одне з важливих питань щодо забезпечення енергетичної незалежності країни.
Альтернативне біопаливо сьогодні, в принципі, в нагоді. Ми повинні вже починати цим займатися для того, щоб Максимально швидко зробити все для того, щоб ми могли замінити частину палива своїм альтернативним.
Наша країна багата на площі сільгоспугідь та потужних сільськогосподарських виробників, тому переробка відходів стала не лише додатковим джерелом, а й початком енергетичної безпеки.
Біометан – це є е, насправді е, дуже актуальним. І ми бачимо перспективи, які сьогодні наші асоціації склали, що до дві тисячі тридцятого року ми можемо мати двісті заводів, до дві тисячі п'ятдесятого року ми можемо мати чотири тисячі заводів, які можуть потенційно виробляти з цієї сировини, яка наявна сьогодні в Україні, е, як мінімум біля двадцяти двох мільярдів е, кубів біометану. І що фактично забезпечить на сьогоднішній час при нашому споживанні повністю Україну своїм біометаном, який замінить природний газ.
Зберегти наявні потужності біогазу та біодизелю і наростити виробництво – це одне із ключових завдань.
Ми даємо можливість аграріям продавати на внутрішньому ринку свою продукцію для виробництва біометану і біодизелю також. Це суттєво зменшує ризики від продажу на експорт. Тобто ми залишаємо продукт своєї країни, і це буде продукт з доданою вартістю. Це важливо. По-друге, це енергетична безпека країни, тому що ми можемо газ вже надавати в трубу і використовувати цей газ як в країні, так і експортувати його за межі нашої країни.
У цьому питанні Хмельниччина – одна із передових аграріїв області, активно застосовують на власних виробництвах переробку побічних продуктів у сільському господарстві для виготовлення біогазу та біодизелю.
двадцять сьомого вересня саме з Хмельниччини перший біометан був закачаний в нашу транспортну газову систему. І це велика перемога. Україна як мінімум має потенціал за два роки двадцять п'ятого — двадцять шостого року вийти на об'єм сто мільйонів кубів біометану виробництва. В грошах це приблизно сто двадцять мільйонів євро.
На цьому зупинятись не збираються. Фермери шукають усі можливі способи, аби посилити енергетичну незалежність нашої країни.
У нас є розвинене молочне скотарство, і в нас є велика кількість органічних добрив. Ми сьогодні дивимося, як їх ще більш ефективно використати. Ми переробляємо їх на компост на даному етапі, тобто ще більш органічне добриво, але так як у майбутньому йде напрямок, умовно кажучи, зменшення викидів С О два, для нас важливо переробляти наші органічні добрива, виробляти сировину з доданою якістю, і це може бути якраз біометан. Ми з німецькими партнерами розглядаємо можливість будівництва біогазового заводу.
Кількагодинні розмови учасники обговорили чимало проблемних питань та висловили позиції. Саме їх врахують до законодавчих змін, які дозволять покращити екологічну складову, а також підвищити енергонезалежність України. Олена Кошарська, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Органні вечори в обласній філармонії за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» пройшла серія концертів в межах осіннього фестивалю «Орг Мюзік Фест». Із двадцять третього року це вже другий масштабний захід на Хмельниччині.
З моменту появи в нашій філармонії органу виникали різноманітні органні фестивалі. Рік тому ми прийняли рішення зробити саме такий органний мистецький форум, назвали його Org Music Fest, і ось уже другий раз його проводимо. На цьогорічний фестиваль ми запросили четверо солістів, двоє українців і два іноземці.
Тож поціновувачі жанру насолодились виступами заслуженої артистки України Наталії Молдован та солістки Закарпатської обласної філармонії Катерини Гажо, а також відомого польського органіста, професора університету музики імені Шопена Ярослава Врублевського та французького музиканта-інструменталіста, композитора та педагога Бернара Струбера. Неординарні артисти, які поєднують неможливо, музичні естети почують яскраву програму, що поєднує різні твори від Баха і Рамо до Малера і Гершвіна. І це зробить рок-гітарист, джазмен та органіст-віртуоз Бернар Струбер.
So as solo, I play uh, French and American compositions for improvisation and tran- uh, transcription.
Як соло я граю французькі та американські композиції для імпровізації та транскрипції, а з оркестром я граю свій твір
And with orchestra, I play uh, my work about Michel Legrand's music, film music.
про музику Мішеля Леграна, музику до кіно і Гендель.
Твори європейських композиторів від минулого до сучасності. Тут зазвучать мелодії різних епох від Йогана Себастьяна Баха, Ріхарда Штрауса та Фелікса Мендельсона Бартольді до менш відомих широкому загалу митців, зокрема Альфреда Холінза, Анджея Нікодемовича та Мечислава Суржинського. Їх представить відомий польський органіст.
Ja przygotowałem utwór Józefa Rheinbergera.
Я підготував твір Йозефа Рейнбергера.
To jest przepiękna suita na dwa solowe instrumenta, więc skrzypce, wiolonczele i solowe organy, plus orkiestra smyczkowa.
Це прекрасна сюїта для двох солістів – скрипки, віолончелі та органу, плюс камерний оркестр.
Myślę, że ten utwór będzie wykonywany w Ukrainie po raz pierwszy.
Думаю, що цей твір виконується в Україні вперше, і я також граю його вперше.
Ja również gram go po raz pierwszy.
Кожен поціновувач високого мистецтва відчув себе у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, і це завдяки фестивалю Org Music Fest, який втілили у життя за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер».
Звучала музика бароко, і звучала вона саме на Хмельниччині. Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер», особисто Валерій та Оксана Кольгофери завжди підтримують високе мистецтво, класичне мистецтво і бажають, щоб Усі українці мали можливість долучатись до прекрасного.
Органні вечори видались на славу. На осінньому фестивалі, який провели у Хмельницькій обласній філармонії, презентували п'ять концертів. А яскравим фінальним акордом став гала-концерт за участю камерного оркестру філармонії під орудою Тараса Мартиненка. І це все стало можливим за підтримки меценатів.
Якби не меценати, ми б не, не знали сьогодні ні Моцарта, ні Бетховена, ні Гайдна, тому що всі ці композитори е, писали завдяки е, людям, які, які їм допомагали, які замовляли твори. Не виключно і сучасні часи такі події, такі форуми потребують допомоги, е, тому що самотужки складно організовувати такі, такого масштабу заходи, і ми е, дуже дякуємо організаціям, які долучилися до, до організації нашого фестивалю.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Фіктивна інвалідність. На Хмельниччині медики розробили схему незаконного заробітку. Фельдшер організував пошук та підбір громадян, які мали намір отримати групу інвалідності. Лікарка, в свою чергу, оформляла клієнтів на стаціонарне лікування до неврологічного відділення та без фактичного перебування таких на лікування виготовляла медичні документи. Вони в подальшому ставали підставою для надання таким громадянам групи інвалідності. Ціна таких послуг коливалась від трьох тисяч шестисот до семи тисяч вісімсот доларів США. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили понад сто вісімдесят дві тисячі доларів, більше шести з половиною тисяч євро, що еквівалентом майже вісім мільйонів гривень. Крім грошей, під час обшуків у фігурантів вилучили записники із прізвищами клієнтів, заступниці голови ел ве ка, районної те це ка та лікарю підстанції екстреної медичної допомоги слідчі вже повідомили про підозру. Затриманим загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії щодо встановлення причетності до вчинення злочину працівників МСЕК тривають.
Погода на тиждень.
Завтра, п'ятнадцятого жовтня, прогнозуємо хмарну погоду, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі два-сім градуси тепла, вдень сім-дванадцять. У Хмельницькому вночі три-п'ять градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять. Наступні чотири доби на території Хмельниччини погоду формуватиме малорухомий потужний антициклон. Опадів не прогнозуємо. Температура повітря в нічні години шістнадцятого жовтня збережеться, становитиме два-сім градуси тепла. Місцями на поверхні ґрунту заморозки нуль два, а період з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня прогнозуємо зниження температури повітря до сильних заморозків нуль два градуси. Денна температура повітря протягом тижня знижуватиметься поступово та становитиме п'ять-десять градусів тепла.
Такими були новини понеділка. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивний. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.